Коли бачиш військового, не смій опускати очі. Бо поки ти спав, він не мав права заснути. Поки ти вибирав, у що вдягтись, він вдягав бронік поверх страху. Поки ти постив фото з відпустки, він витягував побратима з-під завалів. Без камер, без лайків, без шансів. Ти жив, бо він ризикував. Ти в теплі, бо він мерз. Ти вдома, бо він був на передку. Там, де смерть не фігура мови, а сусідка по позиції. А тепер він іде повз тебе, і ти ховаєш очі, ховаєшся в телефон, робиш вигляд, що не помічаєш. Ні, так не буде. Бо ти не маєш права забувати. Ти не маєш права проходити повз, наче нічого не сталося. Цей чоловік або жінка не актори, не меми, не фон для парадів. Це ті, хто віддав усе, щоб ти мав право бути звичайним. Не всі повернулись. А ті, що повернулись, несуть із собою частину тих, хто залишився в землі. І якщо ти опускаєш очі, це як плюнути в спину тим, хто не дочекався свого повернення. Не треба квітів, не треба сліз, просто поглянь в очі і мовчки визнай. Ти зробив більше, ніж я можу за все своє життя. Бо кожен з них не просить вдячності, але заслуговує на повагу. І якщо хочеш бути людиною, не смій опускати очі, коли повз проходить той, хто тримав для тебе життя в своїх руках.